Шановні восьмикласники, вас вітає вчитель математики вищої категорії Пінтяк Сергій Андрійович Одеської гімназії номер 33 Одеської міської ради. Тема уроку: виконання вправ на додавання і віднімання дробів із різними знаменниками. Цілі уроку: повторити алгоритм зведення раціональних дробів до спільного знаменника, вдосконалити алгоритм додавання та віднімання раціональних дробів із різними знаменниками, застосувати алгоритм додавання та віднімання раціональних дробів із різними знаменниками до розв'язування вправ. Усне тренування. А зараз вікторина додавання дробів із однаковими знаменниками. Виконайте додавання дробів. 2 поділити на 5х плюс 7 поділити на 5х дорівнює 9 поділити на 5х. 8 поділити на 3а плюс 2 поділити на 3а дорівнює 10 поділити на 3а. 1 поділити на 6c плюс 7 поділити на 6c дорівнює 8 поділити на 6c. Далі нам треба скоротити на 2 і маємо 4 поділити на 3c. 2х поділити на х мінус 2 плюс 3х поділити на х мінус 2 дорівнює 5х поділити на х мінус 2. 3y поділити на y плюс 1 плюс 2y поділити на y плюс 1 дорівнює 5y поділити на y плюс 1. 4c поділити на c мінус 1 плюс c поділити на c мінус 1 дорівнює 5c поділити на c мінус 1. 3а поділити на х плюс 2 плюс 4а поділити на х плюс 2 дорівнює 7а поділити на х плюс 2. 4c поділити на y мінус 1 плюс 7c поділити на y мінус 1 дорівнює 11c поділити на y мінус 1. 3х поділити на c квадрат плюс 1 плюс 8х поділити на c квадрат плюс 1 дорівнює 11х поділити на c квадрат плюс 1.
Щоб знайти суму або різницю двох раціональних дробів із різними знаменниками, треба знайти спільний знаменник дробів, знайти додаткові множники і звести дроби до спільного знаменника, знайти суму або різницю отриманих дробів, скоротити отриманий дріб, якщо він скоротний, та записати відповідь. Якщо у двох дробів знаменники не мають спільних множників, відмінних від числа 1, то додавання або віднімання таких дробів виконують так. А поділити на С плюс-мінус Б поділити на Д дорівнює знаменник спільний С помножити на Д у чисельнику А помножити на Д плюс-мінус Б помножити на С. Якщо у двох дробів знаменники мають спільний множник P, відмінний від числа 1, то додавання або віднімання таких дробів виконують так. А поділити на С плюс-мінус Б поділити на Д дорівнює А поділити на М помножити на П плюс-мінус Б поділити на N помножити на P. І це дорівнює у чисельнику А помножити на N плюс-мінус Б помножити на М у знаменнику М помножити на N помножити на P. Де С дорівнює М помножити на P, D дорівнює N помножити на P. Завдання. Подайте в вигляді раціонального дробу. Х плюс одиниця поділити на х. Спільний знаменник х. Додатковий множник першого доданка х. Додатковий множник другого доданка одиниця. Одиницю не обов'язково писати. Маємо х помножити на х, х квадрат плюс 1 поділити на х. 3х плюс 3 поділити на х. Спільний знаменник х. Додатковий множник першого доданка х. Додатковий множник другого доданка одиниця. Маємо х помножити на 3х, 3х квадрат плюс 3 поділити на х. Одиниця поділити на х квадрат плюс 4х. Спільний знаменник х квадрат. Додатковий множник першого доданка одиниця. Додатковий множник другого доданка х квадрат. Маємо 1 плюс х квадрат помножити на 4х, 4х куб поділити на х квадрат.
7 поділити на y мінус y квадрат. Спільний знаменник y. Додатковий множник зменшуваного одиниця. Додатковий множник від'ємника y. Маємо 7 мінус y куб поділити на y. 4 мінус 2а поділити на а мінус 2а. Спільний знаменник а. Додатковий множник зменшеного одиниця. Додатковий множник від'ємника а. Маємо 4 мінус 2а мінус 2а квадрат поділити на а. Виконайте дію. Y поділити на yx мінус x квадрат мінус y поділити на yx плюс x квадрат. Щоб звести дроби до спільного знаменника, нам треба розкласти знаменники дробів на множник. У першому дробу нам треба винести за дужки х. У дужках залишається y мінус х. У другому дробу за дужки нам треба винести х. У дужках залишається y плюс х. Таким чином отримали спільний знаменник. Х помножити на y мінус х помножити на y плюс х. Додатковий множник першого дробу y плюс х. Додатковий множник другого дробу y мінус х. Маємо y помножити на y плюс х мінус y помножити на y мінус х. Знаменник залишається х помножити на y мінус х помножити на y плюс х. Далі нам треба розкрити дужки. Y помножити на y, y квадрат, y помножити на x, xy, мінус y помножити на y, мінус y квадрат, мінус y помножити на мінус х, плюс xy. Використовуючи формулу скороченого множення, різниця квадратів а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b, у знаменнику ми отримали х помножити на y квадрат мінус х квадрат. Далі нам треба звести подібне доданки. Y квадрат мінус y квадрат дорівнює 0. Xy плюс xy 2xy. Знаменник залишається х помножити на y квадрат мінус х квадрат. Далі чисельник і знаменник нам треба скоротити на х. Отримали 2y поділити на y квадрат мінус х квадрат.
4х поділити на х квадрат мінус y квадрат мінус х плюс y поділити на xy мінус y квадрат. Далі нам треба розкласти знаменники дробів на множники. Маємо 4х поділити на х мінус y помножити на х плюс y мінус х плюс y поділити на y помножити на х мінус y. Спільний знаменник дробів буде вираз y помножити на х мінус y помножити на х плюс y. Додатковий множник першого дробу y. Додатковий множник другого дробу х плюс y. Маємо 4х помножити на y мінус х плюс y помножити на х плюс y дорівнює х плюс y в квадраті. Знаменник y помножити на х мінус y помножити на х плюс y. Використовуючи формулу скороченого множення, квадрат суми маємо 4xy мінус х квадрат мінус 2xy мінус y квадрат. У знаменнику y помножити на х мінус y помножити на х плюс y. Далі нам треба звести подібні доданки. Маємо мінус х квадрат, 4xy мінус 2xy плюс 2xy мінус y квадрат. Знаменник залишається y помножити на х мінус y помножити на х плюс y. Далі нам треба винести знак мінус за дужки у чисельнику. Отримали мінус помножити х квадрат мінус 2xy плюс y квадрат. Знаменник y помножити на х мінус y помножити на х плюс y. Використовуючи формулу скороченого множення, а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат дорівнює а мінус b в квадраті, отримали мінус у дужках х мінус y в квадраті. Знаменник y помножити на х мінус y помножити на х плюс y. Далі нам треба скоротити х мінус y квадрат і знаменник y помножити на х мінус y на х плюс y. Скоротили на х мінус y. І отримали мінус у дужках х мінус y поділити на y помножити на х плюс y.
Далі нам треба розкрити дужки і маємо y мінус x у чисельнику, у знаменнику y поділити на x плюс y. А зараз фізкульт хвилинка.
Кроком руш ту-ту-ту-ту-ту-ту, кроком руш ту-ту-ту-ту-ту-ту, кроком руш ту-ту-ту-ту-ту-ту, кроком руш. Плескай так ла-ла-ла-ла-ла-ла, плескай так ла-ла-ла-ла-ла-ла, плескай так ла-ла-ла-ла-ла-ла, плескай так. Повернись, пу-пу-пу-пу-пу-пу, повернись, пу-пу-пу-пу-пу-пу, повернись, пу-пу-пу-пу-пу-пу, повернись. Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
B плюс 1 поділити на b мінус 1 в квадраті. Мінус 2 поділити на b квадрат мінус 1. Мінус 1 поділити на b плюс 1. Щоб звести дроби до спільного знаменника, знаменник другого дробу треба розкласти на множники, використовуючи формулу скороченого множення різниця квадратів. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Таким чином отримали b плюс 1 поділити на b мінус 1 в квадраті, мінус 2 поділити на b мінус 1 помножити на b плюс 1, мінус 1 поділити на b плюс 1.
Спільний знаменник дробів буде вираз b-1 в квадраті помножити на b плюс 1. Додатковий множник першого дробу b плюс 1. Додатковий множник другого дробу b мінус 1. Додатковий множник третього дробу b мінус 1 в квадраті. Маємо b плюс 1 помножити на b плюс 1, b плюс 1 в квадраті. Мінус 2 помножити на b мінус 1 і мінус b мінус 1 в квадраті. Знаменник b мінус 1 в квадраті помножити на b плюс 1. Зведемо у квадрат b плюс 1 в квадраті, використовуючи формулу скороченого множення а плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Таким чином отримали b квадрат плюс 2b плюс 1. Далі мінус 2 помножити на b мінус 2b. Мінус 2 помножити на мінус 1 плюс 2. Зведемо у квадрат b мінус 1 в квадраті. Перед дужками стоїть знак мінус, тому зразу нам треба змінити знаки на протилежні. Маємо мінус b квадрат плюс 2b мінус 1. Знаменник b мінус 1 в квадраті помножити на b плюс 1. Далі нам треба звести подібні доданки. B квадрат мінус b квадрат дорівнює 0. 2b мінус 2b 0 плюс 2b. Залишається 2b. 1 плюс 2 – 3, мінус 1 плюс 2. Маємо чисельник 2b плюс 2, у знаменнику b мінус 1 в квадраті помножити на b плюс 1. У чисельнику треба винести число 2 за дужки. У дужках ми отримали b плюс 1. Знаменник залишається b мінус 1 в квадраті помножити на b плюс 1. Чисельник і знаменник дробу нам треба скоротити на b плюс 1. Таким чином ми отримали дріб 2 поділити на b мінус 1 в квадраті. А мінус 3 помножити на а плюс 3 мінус а плюс 3 поділити на а мінус 3. Плюс 12 поділити на а.
Спільний знаменник дробів буде вираз а помножити на а плюс 3 помножити на а мінус 3. Додатковий множник першого дробу а помножити на а мінус 3. Додатковий множник другого дробу а помножити на а плюс 3. Додатковий множник третього дробу а квадрат мінус 9. А мінус 3 помножити на а мінус 3, а мінус 3 в квадраті. Помножити на а. А плюс 3 помножити на а плюс 3 буде далі мінус а плюс 3 в квадраті помножити на а. Плюс 12 помножити на а квадрат мінус 9. Використовуючи формулу скороченого множення, квадрат суми а плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат і квадрат різниці а мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Отримали а помножити на а квадрат мінус 6а плюс 9 мінус а помножити на а квадрат плюс 6а плюс 9. 12 помножити на а квадрат буде 12а квадрат. 12 помножити на мінус 9 буде мінус 108. Далі нам треба розкрити дужки. А помножити на а квадрат, а куб. А помножити на мінус 6а, мінус 6а квадрат. А помножити на плюс 9, плюс 9а. Мінус а помножити на а квадрат, мінус а куб. Мінус а помножити на плюс 6а, мінус 6а квадрат. Мінус а помножити на плюс 9, мінус 9а. Плюс 12а квадрат, мінус 108. Знаменник а помножити на а квадрат мінус 9. Далі нам треба звести подібні доданки. А куб мінус а куб дорівнює 0. Мінус 6а квадрат, мінус 6а квадрат, мінус 12а квадрат, плюс 12а квадрат дорівнює 0. 9а мінус 9а дорівнює 0. Отримали. Мінус 108 поділити на а помножити на а квадрат мінус 9. Знак мінус з чисельнику можна поставити перед дробом і отримуємо вираз. Мінус у чисельнику 108, у знаменнику а помножити на а квадрат мінус 9.
Пригадайте головне. Сформулюйте правила додавання або віднімання двох раціональних дробів із різними знаменниками. А далі рубрика «Словничок».
Додавання й віднімання раціональних дробів.
Addition and subtraction of rational fractions.
Addition und Subtraktion rationaler Brüche.
Addition et soustraction de fractions rationnelles.
У кінці уроку пропоную відповісти на запитання. Мені було цікаво. Мені дуже сподобалося. Я вмію. Домашнє завдання. Знати алгоритм додавання та віднімання раціональних дробів із різними знаменниками. Розв'язати вправи письмово. Подайте у вигляді раціонального дробу і виконайте дії. Дякую за увагу.